Всім привіт! двадцять четверте грудня, і сьогодні в нас дуже цікавий влог, потім детальніше розкажу, про що він. Зараз їду на зачіску, дівчинка мені зробить якісь локони, тому що на Різдво їдемо в гості і треба бути beautiful. Italian vibe то слухається, але дивіться, який на вулиці голольот на дорозі. Просто не затормозити, машина ходить зліва вправо, і дуже велика дистанція від машинами, тому трошки пробки. Little Teleport.
Привіт всім, я в Італії.
Italian Vibes.
Одне свято, дві країни.
Я покажу і розкажу вам, як проходить українське Різдво, і ми проведемо разом різдвяний тиждень. Поїхали. Ми їдемо в гості, тому беремо з собою подаруночки. Зараз покажу вам їх. Я, до речі, всі подаруночки зберігаю під ялиночкою. Ось тут. Беремо з Зари такий е, наборчик. Там, типу, аромадифузор, е, всякі спреї для дому, свічки. Ну і, звісно ж, панетони. Girly girl чи не girly girl? Покажи туфельки. І вишиваночку. Окей, ідемо на кофе в курінь.
Наш Спаситель Ісус Христос, у темноті над містом, над містом.
Так, ми, собственно говоря, у нас екстрене включення. Ми їдемо на суші Яночками. Яночками, де мої Яночки? Яночками їдемо на суші. Дівочками. Нам треба перекусити і обсудити дуже важливе питаннячко. <laughs> Я блогер, ти не розумієш. <laughs> Ми, короче, як функціонує. Ми собі зараз повибираємо тут какого-то їсти. Їсти пити будемо вибирати сушики. Ми приїхали, короче, в торговий центр. Я не знаю, що мене чути. Людей мільйон. Ми підбираємо подарочки на Різдво, на Новий рік. Вот. Мені треба обновити браслетики. Їх же ж так мало. Маємо собі, собственно говоря.
І я трошки перерву Настюшин Italian Vibe, бо дуже хочу показати вам свої різдвяні подарунки, певну їх частину. В цьому році вони дуже такі girly girl. Давайте почнемо з парфумів.
Я дуже довго шукала, які парфуми собі обрати на щодень. Думала і над іншими якимись Кіліанами, Don't Be Shy, і Yves Saint Laurent це було м, ванільне щось, не пам'ятаю точно назву. В кінцевому результаті я обрала таке щось солоденьке. Це в нас Giardini di Toscana Bianco Latte. Ось. Вони всередині виглядають дуже так естетично. <laughs> Clean Girl Aesthetic. Ось такі. І пахнуть вони, ну, дуже солодко, карамеллю. Шлейф відкривається більш такий медовий і трішки інколи відчутно таке соляне вершкове масло. На шкірі просто вау. І кажуть, що шлейф, до речі, від мене чути. Це приємно. Я вибирала їх з-поміж. Є взагалі два варіанти Bianco Latte. Ось цей Bianco Latte від Giardini і Bianco Latte, наскільки я пам'ятаю, Молекуляре, щось таке. Але мені сказали, що Молекуляре він більш має вершковий шлейф, а ось цей от Giardini більш медовий. Вибір очевидний. Мед я люблю. Чим солодше, тим краще. Далі це була прям моя така little dream. Я не знаю, чому я собі її не купувала сама. Якось руки до цього просто не доходили. Це в нас Hourglass палетка. Я вибрала саме Horse, саме коника. Там ще в лімітованій тій серії є лебідь, коник і лисичка. Лебідь він для світлошкірих дівчаток і він більш холодний. Там холодний бронзер, холодні... А, що я не вимовляю букву R і L. Холодні рум'яна і такий менш сяючий хайлайтер. В коникові навпаки. А лисичка, вона мені трошки рижувата. Я от пробувала свотчі в дівчинки, мені оця саме більше зайшла. Лисичка там прям рижий бронзер. Ну, але, можливо, на якусь шкіру вона буде виглядати круто. Давайте розпакуємо цього коника. Так, я щось не поняла, чого тут не Хлоя? Де Хлоя? <laughs> Я хотіла з Хлоєю. Я пропоную разом зняти наклеєчку. Ну, це естетик. Відкриваємо. Тут дуже великий плюс, що зеркало дуже велике. Якщо якась подорож, travel формат взяв і зробив собі ідеальний макіяж, бо дуже добре видно. Воно гігантське зеркало. Я ще ні в якій палеті таке гігантське не бачила. І вона дуже крутої якості. Вона залізна, вона дуже круто магнітиться, навіть якщо впаде, вона вже в мене падала. Все супер, нічого не розбилось. Міцна. Розкажу вам трішки, що тут є. У нас є ось тут фінішна пудра.
Рум'яна такі ніжненькі на кожен день, рум'яна більш такі рожеві. Ну, на кожен день теж можна використовувати, але для мене це більш вечірній варіант. А бронзер, він також ледь-ледь сяючий, але це видно, особливо коли якась лампа падає е, світлом на шкіру, то блисточки буде видно. І хайлайтер. Він делікатний, але дуже красиво сяє на шкірі.
Всім привіт, я тут. Сьогодні в мене shopping day. Я ненавіжу шопінги, ненавіжу ходити по торгових центрах, не люблю мас-маркет. І, чесно, для мене це більш каторга, <laughs> ніж е, приємне проведення часу. Але, в принципі, я з друзями, ми гуляємо, можна подивитись, вдруг щось і знайдеться. Е, поки що ні, я більше люблю вінтаж, секонди, онлайн-магазини. Хочеться проговорити про освітлення в супермаркетах. В супермаркетах і в торгових центрах. Я не знаю, чого його роблять таким білим і нас не роблять жодного бокового світла. Просто картинка максимально е, жахлива, хоч носи з собою якогось прожектора. Я вже чекаю вечора, бо ввечері ми маємо зустрітись з нашими друзями. Це українська компанія, з якою я тут, в принципі, гуляла раніше. Е, і підемо на коктейлі, може підемо щось повечеряємо. Має бути класно, покажу трошки центру мого міста, воно невеличке, але, в принципі, таке гарненьке. Е, думаю, що буде гарно, постараюсь побільше всього зняти.
Настя, що ти собі плануєш в Італії купити? Такого цікавого?
Е, планувала купити собі кросовки. Е, потім е, точно ще купити косметику, всю, особливо уходову.
Угу.
І
А що, може, щось порадиш? Щось? Що ти хочеш купити? Якісь доглядові засоби?
мені подобається, якщо чесно, все в Кіко. Я більше беру собі все в Кіко.
Угу.
Обязательно якось пораджу, що продукти, які в мене мастхевні. Вот. А, ну і вкусняшок, естественно, багато продуктів.
Вкусняшок по-любому, по-любому.
Вкусняшок по-любому, багато продуктів. У мене вже багато цілий листочок мене позамовляли. Треба по- попривозити. Хоча є воно все в українських магазинах, але все рівно воно приємніше.
Ні, це з Італії, це святе. Це святе.
Правда? А ти що хочеш собі купити на Новий рік?
Боже, в мене вішлист, знаєте, отакий багатий. <laughs> Я вже трошки отримала на Миколая, але косметика — це моє, це моя любов. Я просто теж хочу багато що купити.
А що саме хочеш косметики?
Хочу з доглядовою саме, для шкіри, там всякі тоніки. Але я зазвичай замовляю все в інтернеті. Так, дешевше зазвичай, бо там дуже багато знижок в інтернеті. Я зазвичай замовляю все з, з, з інтернету.
Які красиві собаки.
А ще, а ще, такий лайфхак. В Італії з сьомого січня починаються знижки просто, великі знижки.
Обязательно, обязательно, обязательно.
Тут можна купити просто все, все, що хочеш, по знижках.
Все. Реально.
Так що чекаємо сьомого січня, починаються знижки, дівчата, купляємо все, що ми хочемо.
Я вже сьомого січня, звісно, буду в Україні і буду купляти все, що хочеться, або все, що можеться в Україні.
Спойлер, це тотальний slay буде. Тотальний. Так, цього кадру взагалі не мало бути в різдвяному влозі, але я ну не можу не поділитися з вами цим таким спонтанним рішенням. Тому нехай цей кадр буде як до. Я тепер прям максимально baby blonde.
Якби ви були собаками, якими собаками ви були? Ти б ким була б?
Я би була б шпіцем, щоб мене так всі голубили, любили. Та така маленька, така біжева, біленька або біжева.
А який колір? А ти б якою була собачкою?
Я би була чихуахуа, така вредна, худа, гавклива, піздопротивна така, як є.
Шалена. Дашенька, ти б якою була собакою?
Я не знаю, так дуже багато пород собак, але, напевно, овчаркою може.
Овчар.
Овчаркою. Німецькою. Раф. А як ви думаєте, якою я була породою собаки?
Ти?
Лабрадором.
Лабрадором.
О, да.
Золотистим ретривером.
Вони просто, да, вони, это они типа светлые?
Лабрадор.
Хороші такі, да.
Ну, я, я
Лабрадор, лабрадор.
Да.
яскраві.
Дивіться, як нас тут гарно. А ну, дайте.
Ні, знаєте що, я боюся ручки діда, щоб мене не рознесло. Такі діди, знаєте, елегантні, такі, що...
Всім дідам діди.
Такі в шістдесят років, знаєте, що я можу на них навіть задивитися в шістдесят. Що в Україні вони виглядають як старі діди, а тут вони виглядають як...
Молодими дідами.
А тобі що нравиться в Італії?
Нічого абсолютно не нравиться.
А тобі що нравиться в Італії?
Що, мені подобається в Італії, що тут ти завжди себе почуваєш молодим. Що просто в Україні в двадцять п'ять років ти маєш вже мати хату, машину, квартиру, дитину, ма- бути заміжньою, а може вже розведеною. Тут двадцять п'ять ти можеш ще спокійно гуляти, розважатися, подорожувати, зустрічатися, розходитися і знову зустрічатися.
Клас.
І це чудово.
А мені нравиться, а мені нравляться тут бари. Мені нравиться тут, як проводять вільний час люди. Типу, ти такий проснувся зранку і такий, пошли пройдемося в гори, пошли поїдемо на море зробити зимою прогулку з собакою. Ну, типа, тут реально прикольно, ти можеш просто прийти, попити коктейля і говорити три часа з подружкою ні о чому. І тут так голосно, ніхто нікого не стісняється. Оце прям плюс.
От за це давай вип'ємо.
Вип'ємо за італійські бари.
За Італію, за Італію.
За Італію.
Кому не нравиться, той не п'є. <laughs>
Зараз на М Л С покатаємося на катку, і там ще має бути якийсь різдвяний ярмарок.
Пушки сипить сніг. Я думаю, що на наступний тиждень відкриють. Ти бачив в Буковелі?
До речі, вже включили снігові пушки, бо тут можна буде кататися на лижах. І тут є підйомник, можна взяти інструктора, повчитися. Ну, it's cool, it's cool. Ситуація така, не йдемо ми на каток, поїдемо на інший за двадцять хвилин від цього, тому що він дуже little, дуже маленький. І там, ну, буквально дітям класно покататися. А ми ще й не профі, будемо падати. Тут vibes. Прянички гарні оці. Нам ще казали, що тут якась ярмарка має бути різдвяна, але щось ми її не бачимо, не знайшли. Можливо, була, вже немає.
Коротше, що кому подарили на Різдво? Е, я почну. Мені ще нічого. Бо я собі загадала на Новий рік, на Різдво я собі нічого не загадувала. Ну, в принципі, ні. Мама подарила мені книжку, якийсь роман фантастичний італійською, щоб я не забула італійську мову. І це дуже класний подарок. Е, вот. Тато, напевно, купить мені щось з косметики. Е, сестра подарила мені косметику. Але ще всі інші подарунки я вже отримую в Україні. Яночка, що тобі подарили на Різдво?
Взагалі в нас, е, типу, як сімейна традиція дарити не на Різдво, а більше на Новий рік під ялинку.
У нас так само, да.
Але цього року нам на, нам на Різдво з моїм хлопцем подарили одіяло.
Розкошно, розкошно.
Теплі, коротші одіяла.
З овечки?
Я не знаю, я їх ще не розпаковувала, але я думаю, що
Це класний
Теплі розкошні одіяла.
розкошне одіяло. Дашенька, що тобі подарили на Різдво?
Так само на, на даний час ми святкуємо на Новому році, даруємо подарунки, тому на Різдво я ще не отримала нічого. Але мені вже подарувала мама мого хлопця е, духи від Тома Форда, Cherry щось там. І все. Ну, а що я загадала, я не знаю. Все.
Яночка, а тебе що подарили на Різдво?
Мені нічого не подарили. Мій подарок мене вдома жде.
Я це просто обожаю. Ми не любимо Італію і нам нічого Італія не дарить.
Все, ми трошки покаталися, зараз поїдемо їсти, бо руки просто обмерзають. Е, Пупси, зараз покажу вам львівську ялиночку. Така гарненька, gold. Зараз приїдемо додому і зробимо вам трошки розпаковку.
Ми вже вдома, тому, як і обіцяла, зроблю вам таку невеличку розпаковку, unpacking моїх покупочок. Давайте почнемо з прикрас. Були в Гуні і купила собі сережки і кільце. Зараз покажу. У нас є дві коробочки окремі. Давайте відкриємо першу. Я не знаю, що саме там попадеться в першій. Відкриваємо. Дуже гарне насправді пакування. В такому лляному мішечку. Тут є сертифікати по догляду. Такі штучки, щоб протирати. Це в нас срібло з позолотою. Відкриваємо мішечок. Такі прям міцні. У нас сережки перші попались. Я, до речі, пропоную їх одразу вам приміряти, показати, як вони виглядають на вушкою. Взагалі, це колекція, яка називається «Придане». Вона створена за орнаментом вишивки, сливки з хрестиками, який походить з Чернігівщини. Ось такі вони. Один з хрестиком, другий такий ромбиком. Його можна вдягати і так, і так. Пропоную на ліве вушко вдягнути з хрестиком сережку, а на праве вдягну з ромбиком, бо в мене тут ще є другий та третій прокол, щоб це так цікавіше виглядало. Взагалі їх можна носити як і поодинично, але я буду поєднувати своїми пірсинг-проколами. Ось таке кілечко, яке створено за тими ж самими орнаментами. Воно вдягається між пальчик. І, до речі, дуже зручне, я вже сьогодні його носила. Ось так от вдягається. І дуже так прикольно виглядає насправді. Під бордовий манікюр. Єсть. Я думаю, цей набір можна носити і на кожен день, і якось по-святковому. Він буде гарно доповнювати будь-який образ. Тепер пропоную приступити до більш таких girly-girl покупочок. Ми, дівчата, всі це любимо. Це Lush. В Луцьку його немає, тому в мене була можливість забігти у Львові. Так, що нам перше там попадеться? Це спрей для тіла. Це, типу, парфумований спрей для тіла, називається він фініковий пудинг Sticky Dates. Він пахне мені ваніллю, сандаловим деревом трішки і таким прям сиропом. Це фініковий сироп, він дуже-дуже-дуже сильно солодкий. Його можна так розпилити, зайти в цю хмарку аромату і будеш пахнути просто двадцять чотири години. І на одяг, і на волосечко можна, і в хаті побжикати. Why not? Why not? Далі в нас іде Це Super Milk, такий праймер, спрей-кондиціонер для волосся. Там ми помили волосечко, нанесли цей спрейчик, розчесали. По-перше, він пом'якшує волосся, дає йому легко розчісуватись, додає блиску. Він дуже добре пахне. Ваніль, у мене взагалі зараз якась манія на ваніль, я покупляла собі всі парфуми, всякі гель для душу, щоб там були запахи ванілі, чогось солоденького, якогось меду. Мені хочеться саме солодкого взимку. Вони пом'якшують, захищають волосся від втрати вологи. Відмінна фіксація і захист. Що він фіксує, я не знаю. Тому сьогодні вечором якраз його затещу, я ще його ні разу не пробувала, лише чула запах, але бачила багато крутих відгуків саме в американському тіктоці. Що в нас далі? В лаш пакетику. Це гель для душу. Він називається медовуха. <laughs> Мені хотілося якийсь гель для душу знайти з медовим ароматом. Мені запропонували його. Боже, він тут так кристалізується, як реальний мед в баночці внизу. Бачите? Прикольно. Він пахне чисто медом. <laughs> Я вимазалась. На, нормально. Нормально. Ввечері теж спробую. Ну, але чисто мед, ніяких додаткових віддушок. Тут пише, що мед та екзотичні квіти. Ну, цікаво. І останнє, що в нас в пакетику, це... Так, я не можу знайти. Є. Це також гель для душа з тим самим ароматом, що і спрей, з фініковим пудингом. І пахне він, напевно, ідентично, я не пробувала. Так, ідентично, абсолютно ідентично, тільки спрей більш такий ядрений, я б сказала. Угу. Того ось такі покупочки. Girly girl. Вам взагалі цікаво анпакінги дивитись, бо я дуже люблю там в Тіктоці чи в Ютубі позаліпати, як хтось щось розпаковує. Ще люблю Get Ready With Me. Думаю, треба буде зняти. Все, bye-bye.
Насамперед хочу привітати всіх з Різдвом. І єдине, що найголовніше зараз, це мир і затишок в кожній оселі, в кожній родині, в кожній душі і в кожному серці. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя і добробуту. Я буду як президент. Вітати вас всіх з Різдвом і Новим роком.